Друзі, всім привіт! Де дивитися матч донецького Шахтаря проти Марселя? Сьогодні о 21, о 22:00 за київським часом. Подивись на телеканалі Суспільно, Суспільне Київ, Суспільне Львів тощо. І можна подивитися на медіасервісі Мегого. Обов'язково ми подивимося матч, а я буду дивитися матч Шахтар Марсель без симуляції. Дякуємо усім. І без стріму буде, і без симуляції, нічого буде. І будемо дивитися матч Шахтар Марсель. Ну що ж, дорогі друзі, дякуємо всім. Бажаємо донецькому Шахтарі тільки перемоги. Бажаємо миру, добра. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось, донецький Шахтарю, треба перемоги. Побачимось, до побачення, віримо у себе.